Ух ти.
Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось зранку вирішив з'їздити на риболовлю. Для вас там показав пару хвилин. Був я там десь 2,5 години. Скажем так, знаєте, скому збить. Нас сьогодні передає дощ. Думав, може, це спрацює і буде якийсь кльов кращий. Що переміна погоди. Але, як бачите, ото все, що я вам показав тих пару хвилин. А, був, правда, ще один окунець, оце щучка і два окунця. Я це все діло випустив, не було чого брати на трьох, ну, не став я ту щуку переводити. Там було десь, ну, грам 800 у ній. Я її покатав у лодці десь майже годину, вона була жива, бачу, що не буде діла, не буде більше риби, то я її відпустив. Але, як я завжди кажу, діло не у рибі, а в тих моментах, хто це розуміє, що я показував, це той же і схід сонця, і природа, і так далі. Особисто для цього я і купляю ці снасті і так далі, заради таких моментів. Я завжди вважаю для себе, що риболовля така, все одно хто скаже, та навіщо туди їздити, як нічого не ловить. Я так не думаю, я все одно відпочив. Бо колись для всіх нас світанок не настане, так що треба такі моменти по максимуму, якщо виходить, виїжджайте і насолоджуйтесь. Так, ну добре, то вже все лірика. Ось мій часничок. Сохне. Тут мені овечки були, зайшли, його трохи розпотрошили пару цих пучків. І ось сюди я трохи вішав однозубку, якщо видно. Так, сьогодні в мене план роботи. Зараз я поїду, ще треба з'їздити в магазин. Забувся купити каву. Я заїжджав, попив. Вранці встав, а кави нема. І знаєте, це теж така залежність. Так як і тютюнова, наркотична, так і кавова. Знаєте, проснувся, зрозумів, що нема кави і от щось не вистачає. Чай це не те. Чай попив, ну чай.
Зараз швидко з'їжджу в магазин і буду ось тут викошувати цю траву, бо вже все позаростало, щось я це діло запустив. Ось тут, де ходимо. Це все, щоб все викосити, щоб воно ось тут повикошувати. Сталася в мене біда на рибалці, я не знаю, я не стикався, може, рибаки будуть дивитись. Ось насос, бачите, ось насос. Якраз докачав лодку, і щось лопнуло всередині, і він не відкидається назад. Може, хто підскаже, що це таке, чи може якийсь ремонт, бо біда в тому, що такий насос не купиш зараз навіть за 500 гривень, це точно. Це вже буде мені по рибалкам. Докачав якраз лодку, і щось лопнуло, і все, і не відкидає. Там щось таке шатається, як железячка, чи ну, це якась там же ж воно пружинило. Якщо хто знає, що таке, чи можна щось зробити, чи це вже тільки новий, то, будь ласка, напишіть. Так, я в магазин. З'їздив в магазин, ось зробив собі кави зразу. Так, ці дні нічого не знімав, бо їздив у місто. ТЦК, мені там треба було пройти ВЛК і так далі. Ну, не будемо про це. Значить, ще я не сказав за ятера. Я їх якось після вже як приїхав з міста провіряв. Почав знімати вам відео, заходжу туди, а там повний нуль. Ні макуха, ні часник, все оце воно пусте повністю. Я вже навіть не буду там свої предположення, знаєте, свої думки. Я не знаю, що відбувається з рибою, чому так. Не знаю. Так, ось був, коли в місті, купив, бо в інтернеті дивився, така штука стоїть 50, ой, 350 гривень, якщо її купити готову. Щоб обрізати часник. Значить, в чому принцип? Це ножи із сегментної косарки. Ось воно так скручується тут. Що погано, що тут такий отвір, що на 6 болтик великий, а на 5 він трошки такий, знаєте, свободний.
І ось купив такі, де-то, і такого ось уголка зразу, щоб там не шукати щось, не різати, не сверлить. Оце буде, ну, якби до якоїсь колодки чи до стола кріпитись. Не видно так. Це сюди, це до стола ось. І це ось так тут. І ось воно буде отак різати. Одне, що тут треба якась чи трубка, чи що, щось сплескане. Теж просверлить отвір і для руки зробити. А так, якщо взяти готове купляти в інтернеті, я дивився, ну люди самі роблять, продають 350 гривень. Оці ножі по 30 гривень. Ну, болтики це копійки. Оце одне, що треба якийсь зараз метал, не зараз, зараз я буду займатися цією, покошу. Часник ще сохне, мені воно не к спіху. Купив я їх 4 штуки. Скручу 2 штуки зроблю. Карина може буде допомагати, бо Нікі ще, мабуть, рановато таке довірять, я не знаю, бо тут воно. Посікатор, він, мабуть, буде від піска, він буде тупитись, ну, затуплятись. А оце кальоне, ну воно і предназначено, це ж мурашники всякі там в траві, косить все підряд. То тут воно кальоне, тупитись не буде. В якійсь смазці воно, до речі, така якась жирна, якесь мастило видно. Такі діла. Викошу подвір'я там, ось тут за хатою, ось крапива вже поперла. Подивлюсь, як там вийде. Ось треба вже стригти цей граб. Ну не цей, що за спину ось в мене здоровий, а цей, що стрижеться. Щоб не запускати його, бо він ще до осені ого, ще таки виростає. То побачу, може ось цю відстань від душа і до цієї фіртки, може ще його обстрижу. Але зараз першим ділом завожу косарку, мотокосу, там бензин у бачку є. Бо в мене там ще є, значить, участок сінокосу там на полі. Але у нас з сьогоднішнього дня, ось сьогодні показує дощ. Завтра, післязавтра. Ну, коротше кажучи, на днів 3 дощі, то косить там поки не буду. Оце там скошу, в мене соток там 8 буде. Подивлюсь по кількості сіна, може там ще в одному місці підкошу, і щоб тільки погода була, щоб я це скосив, а потім вже можна спокійно займатися цим часником. Ну, що там займатися? Це ж не півтонни там в мене його лежить. Сядем вон з Кариною, не за раз, то за два, потім я його покалібрую ще.
Да й можна пробувати продавати. Все, а зараз йду, витягую мотокосу і буду косити.
Косила, косила. Хотів дозаправити, заводить, все, вже не заводиться. Така вона техніка. Іскра є. Об штани. Тиша. Все, подвір'я там скосив. Зараз буду стригти ось у мене граб цей, що стрижу кожен рік. Дерево досить таке крепке, ну хто знає, що таке граб. Є ось такий інструмент саморобний. Колись дід, я не знаю. Це, мабуть, чи якась ресора розклепана, чи навіть не знаю. Ну, для цікавості зважив майже 2 кг ці ножниці. І все в такому положенні. Така зарядочка на всі групи <laughs> м'язів.
Ріжу так, колись дід натягував проволоку, я цього не роблю. Десь чуть-чуть, це все-таки дерево, через пару тижнів все одно відскакують пагони і воно все, ну, в принципі, рівняється. Обрізую сторони. Сторони і верх. І там уже з тієї сторони на вулиці. Все, буду працювати. Так, ось приїхали до мене гості. Це моя старша донька Діана Олексіївна. Ось. Приїхали ненадовго, працюють у Києві. Значить, Діана привезла батьку світлого чаю за день народження. <laughs> Зараз будемо чайовничати. Значить, сьогодні роботу я вже закінчую, вже ж не буду, дострижу вже потім. Сторону одну обстриг, а там ще осталось верх, ця сторона. На цьому, я думаю, прийдеться сьогодні вже закінчити своє відео. Як завжди, всім дякую, хто мене дивиться. Всім здоров'я, всім пока. <laughs>